Всім привіт! З вами Viktor taro. Сьогодні хочу подивитися Крим. Чи буде деокупація в найближчий час і що чекає Крим? Що чекає окупантів? Давайте подивимося Крим в найближчий час. Що чекає Крим в найближчий час? Крим в найближчий час. Ну, дивіться, по Криму тут падає не дуже гарна карта для окупантів. Так як дуже гарно жили, так уже гарно жити не будемо. Є хитрі плани, є якась, е, знаєте, е, таємність. Таємні плани, я б сказав, більше, ніж хитрі плани. Таємні плани. Карта смерті падає. Чатує смерть на е, логістику. Імператриця. Склади окупантів. А також тут карта випадає, що прямо така масована сила, обстріл і навіть чимось новим, тим, що вони ще не бачили. І тут карта випадає масованість, масованість по логістиці, по складах. Але що тут карта говорить, що буде е, змінюється хід подій. Є якісь плани, плани, карта планів випадає. Є плани нового, коло води, може навіть міст зачепи, тому що тут карта випадає нового і нового, нового і нового. Є <clears throat> е, колони, колони. Але тут таємність, бачите, карта показує все в секреті, все таємно. Але буде битися, добре, добре буде. Вибор, да? Карта вибора випадає і успіх. Можливо, буде міст розрушений повністю. Дуже великі обстріли із жертвами. Дуже великі обстріли із жертвами і те, що кріпко трималося, що думали, що воно непохитне.
Але тут, знаєте, випадає як наступ, двойка, плани, куди точніше наступати. Куди точніше наступати. І вода. Плани щось розрушать коло води, масованість. Але однозначно тут випадає е, дуже велика е, сила і смерті. Сила наступу. Розрушення великі. Розрушення великі. Одне тут карта випадає, як нібито домовилися. По чесності домовилися. І загроза, особливо в нічний час. Масовані обстріли і великі потері. Хитрий план випадає карта. Великі потері через хитрий план. Є надія вночі оставить город кое-які місця без світла, а також е, зробити дисбаланс і тримати в напрузі. Виділяються дуже великі кошти. Обстріли будуть проводитися по-новому, не так, як завжди. І смертями. Все зміниться. От карта випадає помірність. Все йде помаленьку, помаленьку, по хитрому плану і по задуманому. Але тут випадає колесо фортуни. Зміна велика буде. І оце те, що йшло дуже помаленьку, помаленьку, помірність, неспішно, без коливань, буде вже йти з коливаннями. Все перевернеться з ніг на голову. Карта випадає, що по судьбі, по судьбі їхня радость і задоволення і безпечність перетвориться в кінець, в смерть. Масованість, розрушення, розрушення об'єктів. Буде ламатися повністю їхня логістика, постачання. Зміна дуже велика буде. Не будуть сидіти вони і радуватися, що все добре. Фінанси великі. Але це не тільки фінанси, це озброєння, склади. От все буде по десятки мечів, все буде руйнуватися.
Міст буде руйнуватися. Карта випала моста. Постачання зміниться. Прям лодка випала. Зміна постачання. Важко буде постачати. Будуть на лодках переправляти, а не по мосту. Діло часу. Справедливість. Баланс восстановиться. Прийде радость. Розговори вже про це ведуться. Вже ведуться. І п'ятерка кубків каже, що ще будуть думати, страждати і скажуть, нам нічого не потрібно. Вже проситься будуть. Випала п'ятерка кубків, кризова карта, що вони будуть думати, що нічого не справиш. І тут великі руйнації, як їх восстановить, як оце прекратить. Розчарування падає, четверка кубків, в апатії. Будуть великі проблеми дуже. Дуже великі проблеми. Але більшість цих проблем буде коло води. Чи буде деокупація Криму? Чи буде деокупація Криму? Карта випадає паж мечів. Це постійна боротьба. Боротьба. Але початок є. Тайни. Тайни і проблеми. Ну не все так просто. Тут ще на виборі все стоїть. Боротьба. Карта боротьби випала. Карта успіху і обмеження. От коли повністю буде обмеження Криму, коли повністю будуть проблеми, коли здійсняться ці тайні плани, тоді є перспектива, і все одно випадає перспектива на домовленість. Тоді можна буде, можна буде деокупувати, Крим повернути. Але це не скоро буде. Не скоро. Король мечів каже, що є перспектива на майбутнє. Але не війною. Тут карта випадає, дві карти випадає домовленістю. Домовленістю. Просто коли не буде виходу, коли в них не буде виходу, і їх загонять в глухий кут, в обмеження, тоді вони зможуть говорити і домовитися до чогось.
Карта ще внизу випадає гарної роботи. Треба працювати. Дякую всім, що дивилися цей розклад. Ставимо лайки, вподобайки, ділимося цим розкладом і пишемо коментарі. Але не забувайтеся підписуватися.